Розпочну із версії Білого дому. Вона скромніша і коротша. В ній мовиться про наступне. Обидва лідери погодилися, що цей конфлікт, так вони називають війну, потрібно завершити тривалим миром. Вони також наголосили на необхідності покращення двосторонніх відносин між США та Росією. Це в основному, друзі, певне, найголовніше питання, яке вони між собою обговорювали. Тим паче вийшов на авансцену, так скажу, некий Дмитрієв, якого я вже згадував у своїх відео. Він був учасником переговорної групи в Ер-Ріяді. Лавров нічого не коментує, дуже примітно. Звісно, підсумковий прес-реліз Кремля, він має дуже явні ознаки яструбиного крила кремлівських груп. Але що примітно, що технократи виходять на передній план. Тому що Дмитрієв, нагадую вам, одружений із найближчою подругою доньки Путіна Катерини Тихонової, і я не виключаю, що там є певні лобійські моменти. Ну, трішки згодом ми, звісно, про це дізнаємося. Ситуація буде прояснена. Ну і далі Білий дім говорить про те, що кров і скарби, які Україна та Росія витратили на цю війну, краще було б витратити на потреби їх людей. Ну, безумовно, так, але війну цю розпочав Путін. Але у релізі Білого дому про це ні слова.